Солі. Солі – це складні неорганічні речовини. Солі поділяються на кислі, середні і основні. Нам найбільш відомі, звичайно, що середні солі. Їхня загальна формула – метал Х, кислотний залишок Y. Це приклад натрій 2, СО3, кальцій, хлор 2. Але є ще кислі солі, в яких крім металу і кислотного залишку є ще залишок від кислоти H, а також основні солі, в яких крім металу і кислотного залишку є ще залишок від основи OH. Як давати назви солям? Натрій 2СО3 даємо традиційно натрій карбонат назву. Натрій HCO3 складається з трьох частин, так і називаємо натрій гідроген карбонат. Аналогічно, основна сіль кальцію H хлор буде складатися з трьох частин, ми так і називаємо кальцій гідроксохлорид. З'ясуємо, як утворюються солі. Сіль – це продукт реакції нейтралізації. Основа плюс кислота утворюється сіль і вода. Беремо традиційну реакцію натрій H плюс H хлор утворюється натрій хлор плюс H2O. Яким чином утворилась така сіль? Натрій замістив 1H. Один натрій заміщує 1H. Беремо кислоту двоосновну H2CO3. По принципу один натрій заміщує 1H, тоді 1H залишається. І в нас утворюється сіль натрій HCO3. Це кисла сіль. Для того, щоб мені замістити 2H, мені треба просто 2 натрій. Тому я беру 2 моль натрію H. І тепер у мене вже утвориться 2 натрій замістить 2H і утворюється середня сіль. Натрій 2 СО3 і вода. Вертаємося до цієї реакції. Цю реакцію можна розглядати і як таку, де OH помінялася з хлором місцями. Бачите? Утворюється все одно натрій хлор плюс вода. Тобто, якщо я візьму основу, наприклад, барій OH двічі, додам 1 H хлор, то я розумію, що один хлор заміщує одну групу OH. А якщо в мене є дві групи OH, то одна залишиться. Буде барій OH хлор плюс вода. Для того, щоб мені замістити дві групи H, мені треба брати 2 моль H хлор. І утворюється вже тоді барій, середня сіль барій, хлор 2. Хімічні властивості солей. Перше, як електроліти дисоціюють у водних розчинах на катіони металів і аніони кислотних залишків. Друге, під час нагрівання багато солей розкладаються. Зауважу, що реакції розкладу треба всі запам'ятати. Ну, наприклад, кальцій-карбонат розпадається на кальцій О і СО2 при температурі. Наступне, солі взаємодіють з металами за принципом сильніший метал витісняє слабший з розчину його солі. Солі реагують з кислотними амфотерними оксидами за принципом менш леткий оксид витісняє більш леткий оксид.
Також солі взаємодіють з кислотами, якщо утворюється осад або газ. Також солі взаємодіють з основами, але тут є умова: розчинна сіль взаємодіє з розчинною основою, якщо виділяється осад. А також солі взаємодіють із солями. За правилом взаємодіють дві розчинні солі, якщо в результаті реакції випадає осад.